У центрі поля. Далі вперед. Це тільки користь команді і в той же час робить складнішою задачу оборони суперника. І який гол забиває Михайло Цибро після цієї подачі. Ну, маестро, маестро, зловив він м'яча із лету і потужним ударом. Це тільки користь команді і в той же час. Буковина, а також Олімпік Донецьк і Рубікон. А нині... Ох, який м'яч забиває! Molfar Хотів, Артем Басік, найкращий бомбардир команди. З дальньої відстані. Чи то простріл Буковина, а також Олімпік Донецьк і Рубікон. І там ми поговорили про скандальні теми, як, наприклад, договірні матчі від Олімпіку Донецьк та Рубікону, скандал з жінкою-арбітринею в неділю. Від неї, точніше, більше за все потерпали команди No Sense та Динамо Турко. Під час їхнього матчу була справжня злива, і тут у мене впродовж усього того поєдинку, що навіть моє коментаторське ложе трошки залило у підсумку такого дощу. Який сейв зараз Цебро міг виводити свою команду вперед.
Удар, але він іде набагато вище воріт. Басік звільняється від опіки двох футболістів і віддає точну передачу на Лущика. А Лущик тут хотів виводити. Закидання Григорусь у штрафному майданчику. Не зміг він звільнити собі простір для удару. А точніше, поступилися Брюге з загальним рахунком 3-2. Удар! І Цебро оформлює дубль! І знову ударом зі штрафного за меж штрафного майданчика, але зараз усією командою. Продовжується атака для Республіки. Рибак заробляє штрафний. І схоже, що накладка неприємно шипами по нозі отримав 12-й номер колективу Respublika. Ну і тримає в руках гірчичник арбітр і показує його Євгенію Ільченку. 4 хвилини залишається до... Кирилюк помиляється, але все ж таки ця помилка не стає фатальною. В'язовський, 22-й Григорій Колесник, перший Максим Лось, 87-й Максим Лущик, 19-й Олександр Надемський, 21-й Олексій Поліщук, 26-й Сергій Студенецький. А зараз забиває Molfar. Дуже красивий м'яч. Максим Лось стає його автором і виводить свою команду. В'язовський, 22-й Григорій Колесник, перший Максим Лось, 87-й Максим Лущик, 19-й Олександр Надем, 59-й Андрій Цебро. Respublika, 6-й номер Владислав Білоус, 5-й Роман Безрідний, 17-й Євген Григорусь, 7-й Семен Дорош, перший у воротах Владислав Кирилюк, 88-й. А найкращим рішенням для Мольфару буде продовжувати тиснути на опонента, бо ця перевага лишень в один м'ячик.
Удар з дальньої відстані забирає в руки Сергій Студенецький. Удар! Перед собою відбиває Студеницький, а на газоні опиняється Дорош і дісталося зараз голкіперу Мольфару. Дорош на Крамера. Цебро. Цебро б'є з дальньої відстані, влучає у свого партнера. І друга спроба була вже ферст у поточному сезоні. Molfar можуть здобути історичну здобутку, обігравши, перепрошую за тавтологію, перегравши Республіку у цьому сезоні та взявши реванш, бо наразі 2-2 за і спроба удару від Яськова. Не точно. Бивання. Цебро. Вперед. Яськов. Удар з гострого кута. І зараз щось схоже ми бачимо з вами і у протистоянні з Республікою. Дорош б'є з дальньої відстані. Було небезпечно. Ну і потрошки починають Мольфар повинен відпрацювати. Атака лівим флангом. Прострільна передача і автогол! Брильов! Скільки ж можна? Сьогодні вже не перший автогол я бачу у вищій лізі і повинен відпрацювати. Атака лівим флангом. Трибуну, і ми, власне, поспілкуємося трошки про цей матч. Одразу live трансляція, тому після фінального свистка не перемикайтеся. Тут неточна передача від нього, контратака. Чудово грає Поліщук і удар з дальньої відстані спокійно в руки забирає голкіпер. Рибак. Рибак віддає передачу праворуч. Дорош! Закидання! 3-2! Respublika забиває. Григорусь робить це після передачі від Рибака і виводить свою голкіпер.
Рибак. Рибак віддає передачу праворуч. Дорош! Із власної зони відповідальності ближче до центру поля вибив і одразу вдало розпочав контратаку своєї команди. Аут на 6 хвилин рівно залишається до фінального свистка. І Григорусь! Ну все, друзі, стосовно переможця, мені чомусь здається, звичайно, зарано робити якісь висновки, але цим голом Григорусь, по-перше, 6 хвилин рівно залишається до фінального свистка. Він сьогодні, але до цього було 12 забитих м'ячів, два з яких з пенальті. Molfar забиває! 3-4. Ні, друзі, забираю свої слова назад. Все ще інтрига у нашому протистоянні є, і питання щодо переможця залишається актуальним. 3-4 забиває він сьогодні, але до цього було 12 забитих м'ячів, два з яких з пенальті. Molfar! Ще щось, але все одно в такі відповідальні моменти, коли команда перемагає з мінімальною перевагою зараз, яка могла бути відновлена, це 4-4! Ще щось, але все одно в такі відповідальні моменти, коли команда перемагає з мінімальною перевагою зараз. Я думаю, хвилину-дві ще команди дограють, і ми почуємо фінальний свисток. В атаці Respublika. Білоус входить у штрафний майданчик. Закидання. І на цьому все, друзі. Бойова нічия 4-4. Казковий порятунок Мольфару Хотів завдяки.